Речі, німці, коли окупували Білорусь, то вони одразу зрозуміли, що треба, ну майже одразу, що треба проводити білорусизацію, бо це одночасно і проти поляків, і проти росіян.
Угу.
Що вони, якби, білорусизація – це хороший процес, але виникла інша проблема – вчителів немає. От для полонізацію провести можна, є вчителі. Русифікацію, в принципі, проводити теж можна було, можна було знайти.
Ну, кадри є, вчителів треба.
А білорусизацію, з білорусизацією було важко, бо не було цього, була еліта, якби, ну, інтелектуальна, невеликі групи. Але відносно чисельної маси людей не було. А що? А університетів не було.
Угу.
Не було вузів. Була сільськогосподарська там якась вища школа, забув де. І тому вони, чому, до речі, на вільно продовжували так? Ну, у них проблема з вузами, з підготовкою от кадрів. А в Україні тут все-таки це Київський університет, Львівський університет, Харківський університет уже, і Одеська там потім університет, а потім Ришельєвська.
І Харківський, і Новоросійський в Одесі, да.
Це. Воно все-таки, як і російську еліту продукувало, так і паралельно українську. Воно якби паралельно дві еліти продукує.
Може, як не основний, як побочний продукт, да, типу, так, як і не там.
Так, як побочний продукт, а там немає. Там немає. Там от реально проблема з цим була. І тому, якби, формується, ну, перемагає радянський проєкт. І теж я тут думаю, що якби тут багато чого зійшлося, бо була ж, спочатку вони сформували радянську Білорусь, потім від неї відкололи територію Східної Білорусі, до РФ передали Гомельщину, віддали Росії, а то ж Мінськ, що лишився, зробили Білорусько-Литовську цю ж республіку, Білолет, чого і від'єднали, щоб до Литви.
Угу. Угу.
Потім зрозуміли, що не грає проєкт, вернулись до Білорусі. І тут дуже важливо те, що поляки змогли зупинити росіян на Віслі. Чудо на Віслі.
Угу.
Бо якби
Ну, то, що програла радянська влада
радянська влада змогла закріпитись у Польщі, то я думаю, що Ленін пішов би на поступки Польщі і дав би їй більше території.
більше територій, да.
Це ленінська модель. Ви якби з нами, то ми вам отримуєте.
Значить, отримайте вам.
І то Мінськ перейшов би точно під Польщу, частиною Польщі був би. До речі, те саме би нас чекало. Тож Ленін був готовий, якби Польщі дати більше території, якщо вона була б совєтською.